Візит канцлера Німеччини Ангели Меркель в Російську Федерацію запланований на друге травня дві тисячі сімнадцятого року. Про це заявив президент Росії Володимир Путін. Неможливо уникнути заголовків статті в інтернеті. Путін і Меркель в Москві обговорять ситуацію в Україні. Які справжні причини візиту Меркель в Росію? Яка роль України в цій зустрічі? Сьогодні у нас в студії Олексій Якубін, і ми дізнаємось, що, на його думку, насправді будуть обговорювати президент Росії та канцлер Німеччини. Мене звати Андрій Плахотнюк, це «Експертна думка». Вітаю вас. Доброго дня, пане Олексію. Тож, бо говоримо про майбутній, е, майбутню подорож канцлера Німеччини до президента Росії, про те, про що ж насправді вони спілкуватимуться. Офіційний привід для зустрічі – це санкції Європейського Союзу і участь Росії у подальших міжнародних проектах. Але, начебто одне і те саме, але має на увазі, що з огляду на Російську Федерацію, з огляду на європейську, привід дещо відрізняється. Який він насправді? Але давайте розпочнемо з приводу з боку Є С.
Дивіться, якщо ми говоримо про, в принципі, взагалі цю зустріч, очевидно, що Ангела Меркель саме той політик, який найбільш частіше зустрічався з Володимиром Путіном, так і з західних нині діючих політиків. Тобто Ангела Меркель
Можемо сказати, що вони на постійному контакті.
на постійному контакті, да, так можна теж говорити, погоджуюсь. Тобто Ангела Меркель вже дванадцять років канцлер Німеччини, відповідно, і вона планує ще бути, переобратися, да, тобто якщо і партія переможе, союз партій. Відповідно, Ангела Меркель, вона має вже окрему політику, тактику щодо взаємодії з Володимиром Путіним. Да. А тим паче, ми маємо розуміти, що наразі Європейський Союз, він дещо опинився в такій цікавій ситуації. Я маю на увазі, що саме на Ангелу Меркель багато в чому зараз, як після візиту Ангели Меркель до Сполучених Штатів Америки, багато хто покладає місію головного лідера західного світу.
Ви кажете на виняткову роль взагалі Німеччини у Європейському Союзі, що стосується цих перемовин з нашим агресивним сусідом на півночі.
Угу. Так, так. І, і більше того, що підкреслю, що тепер Ангела Меркель, вона виступає в ролі навіть такого лідера Заходу. Це, до речі, от після нещодавних подій, ще раз підкреслю, візит Ангели Меркель до Сполучених Штатів Америки, багато, в принципі...
Іншими словами, це взагалі не обмежується тільки Росією.
Так, так, все вірно, тому що Сполучені Штати Америки, вони, ми бачимо, зараз знаходяться в стані обрання свого майбутнього вектора, але, скоріше все, це буде вектор ізоляціоністський, хоча Дональд Трамп це відкидає.
Угу.
А відтак, що виходить, що ключова лінія по комунікаціях з Росією від імені Західного світу, вона справді переходить до Німеччини. І тому цей візит, який запланований, він справді може багато нам, ну, принаймні, показати, да, наскільки в подальшому Німеччина буде готова брати на себе таку роль. Тому що для Німеччини ця роль лідера Західного світу, вона є дещо новою, давайте так чесно говорити, тому що до цього цю роль виконували Сполучені Штати Америки.
За, зараз виходить, що саме Ангела Меркель угу,
Але, власне, остань, останнім часом політика Сполучених Штатів Америки і, зокрема, Дональда Трампа, вона ніби спонукає до більш активної фази діяльності саме Європи і, зокрема, Німеччини.
і Німеччини, ну, в першу чергу Німеччині, а, тому що ми з вами чудово розуміємо, що а, Німеччина – це та країна, яка наразі асоціюється з головною країною Європейського Союзу, так?
В першу чергу Німеччини.
З країною, яка, ну, це ні для кого не є секретом, вона і фінансово, і економічно, вона найбільш потужніша європейська країна, і тому вона на себе бере цю місію. Да? І тому а, цей візит, він справді нам може показати багато нових речей, наскільки позиція Європейського Союзу а, в майбутньому може бути змінена, а, да, і наскільки може бути змінений підхід Європейського Союзу у контексті взаємодії з Росією
Пане Олексію, зовсім не так давно, в принципі, постійно, але зовсім і не так вже давно Ангела Меркель, зокрема, казала про те, що санкції проти нашого північного сусіду найближчим часом взагалі не розглядаються щодо їх пом'якшення. Тобто про це мова взагалі не йдеться до моменту повернення Криму і врегулювання ситуації на, на Сході.
на Сході.
Про що тоді говорити?
А я поясню, дивіться, ну, якщо ми говоримо про санкції, ми маємо розуміти е, економічну ціну санкцій. Дуже часто у нас в країні, знаєте, ну, інколи, здається, не зовсім розуміють ту ціну, яку Європейський Союз платить за санкції. Тобто приблизно це мільярд євро в день. Ну, от можете порахувати приблизно, скільки європейські...
Це взагалом Європа.
Загалом, тобто близько триста мільярдів доларів, євро на рік.
Угу.
Тобто це колосальна сума, насправді, навіть для Європейського Союзу.
Угу.
Тобто ціна санкцій дуже є висока. І а, якщо ми говоримо про це можливий, можливий перегляд або не перегляд санкцій, слід розуміти, що з кожним місяцем оцей тиск всередині Європейського Союзу, в тому числі на Німеччину, він зростає.
Він зростає.
Да, тому що є частина країн, які вважають, що санкції вони не допомогли. Так?
Ну, тим більше, що Росія не стоїть же осторонь цього процесу.
Звісно, так. Ну, але є справді частина країн, які вважають, що ну там, да, на Сході щось там України відбувається.
А, зокрема, які країни ви хотіли виділити? Мабуть, Італія, Угорщина,
Італія, Угорщина, Чехія, насправді, тобто Франція, можливо, Франція теж.
країни Балканського регіону, окрім хіба що Хорватії, безумовно.
Так. Навіть в Німеччині є такі голоси, які лунають і говорять про те, що ну, санкції нічого не дали. Дивіться, що от ситуація з санкціями або винні в конфлікті і Kyiv, і Москва.
Угу.
Тобто, бачите, а ми говоримо лише про Росію, і, і тому, відповідно, на, на наш підхід нічого не дає. До речі, критики Ангели Меркель це активно використовують. Я думаю, вони це будуть використовувати, в тому числі під час її виборчої кампанії. Тобто для Ангели Меркель, насправді, є вкрай важливим з Росією досягнути принаймні якогось розуміння, що робити далі. Тому що її, ми маємо розуміти, Ангела Меркель буде знаходитися в ситуації виборчої кампанії.
От давайте розберемося, що а, можна говорити про, е, чи розуміти під словом розуміння з Володимиром Путіним, що стосується санкцій, які ми а, скасовувати не будемо, поки Крим не повернеш.
Угу.
Про що тоді йдеться? Путін не підкуповуй моїх колег чи що?
Я думаю, що Ангела Меркель, дивіться, ну, знаєте, в Німеччині взагалі є такий підхід, називається «розуміючи Росію». Ну, там є окремі такі, навіть всередині політичних наук, такий напрямок дослідження. Тобто А німці, вони насправді частково вони намагаються зрозуміти і враховувати навіть деякі позиції Росії. Я думаю, що Ангела Меркель спробує, в тому числі взаємодіючи з Володимиром Путіним, спробує його переконати в тому сенсі, щоб хоча б якісь кроки ми могли побачити з боку Росії. Кроки впливу, так, на, на підконтрольні наші, ну, тобто, власне кажучи, на самопроголошення республіки і, і якусь зміну по, по цим пунктам. Якщо ми говоримо про Крим,
Ви, ви, кажете, ви, ви кажете про довгий дипломатичний процес.
я, я думаю, що це не довгий дипломатичний процес, тому що Ангела Меркель, вона теж є обмежена в часі.
Угу.
А, ще ж підкреслю, що а, вона вступила в виборчу кампанію. Ми знаємо, що її одним з конкурентів буде Мартін Шульц, який до цього був головою Європейського парламенту, і він буде в однім з своїх пунктів, очевидно, буде ставити питання, пов'язаних з тим, що Ангела Меркель бралася за врегулювання на Сході і, і не врегулювала, так.
І не врегулювала. От давайте ми стосовно цього саме і продовжимо нашу розмову, але буквально за кілька секунд повернемось до студії. Пане Олексію, от тож ми зупинилися на тому моменті, що Ангела Меркель, можливо, розгляд... можливо, будемо казати так, тому що ми, звичайно, казати на сто відсотків не можемо, але, можливо, ця зустріч з Володимиром Путіним є як одним з елементів спроби розв'язати чи принаймні дати якийсь орієнт, підштовхнути, тому що, ну, давайте ми не будемо досить наївними, не розв'яжеться цей конфлікт після зустрічі з Путіним зараз і, дай Боже, щоб...
Підштовхнути. Ми бачили, були в минулому зустрічі, ми бачили, що вони...
Та, і тим більше, що Меркель просто періодично зустрічається з Путіним, найчастіше серед усіх європейських лідерів, будемо казати так. Отож, бо це, можливо, якийсь перший камінчик чи а, спроба не намітити той курс, з яким вона може фактично вже відповідати перед початком чи на початку виборної кампанії.
Так, тобто вона спробує з, з Путіним, Володимиром Путіним, принаймні представити потім якусь позицію, да, яку, з якою вона могла піти до свого виборця. Тим паче, що ми маємо розуміти, що які питання ще будуть ставити. Очевидно, що їй будуть ставити питання втрат Німеччини від е, санкцій, але також їй будуть ставити питання мігрантів. А і в тому числі, не слід це забувати, інколи оця тема мігрантів, вона пов'язується і до України, і до конфлікту на сході України. Да?
Угу.
Тому що а, от ми пам'ятаємо такі, скажімо, мігрантські фобії, пов'язані з сирійськими мігрантами, так, а, в самому Європейському Союзі. Але схожі речі або схожі побоювання є щодо мігрантів з України. Да? Особливо, якщо конфлікт на сході України активізується. Тобто частина, в тому числі опонентів Ангели Меркель, буде намагатися грати на цьому, що, бачите, Ангела Меркель не змогла врегулювати конфлікт на сході України, або мало що зробила для, для врегулювання. І тому тепер можуть бути, ми можемо побачити ще нову хвилю мігрантів, які прийдуть з України і будуть займати ваші робочі місця.
Та чи, а чи може апелювати Ангела Меркель в цьому випадку перед своїми виборцями? Вона абсолютно не, Непросте запитання і насправді дуже важливо для нас, а чому ми зараз з'ясуємо трохи пізніше. Так отже, чим апелюватиме Меркель на подібні заяви?
Я думаю, що ця зустріч, вона зможе показати Меркель, чи справді тут є можливість, скажімо так, зрушити ситуацію з мертвої точки. Чи ми бачимо таку ситуацію, знаєте, перетворення поступово нашого конфлікту на Сході, придністровізацію конфлікту, да, в таке нове Придністров'я, заморозку ситуації, власне кажучи, заморозку Мінську. Насправді, тому що от від того, чи зрушиться Мінськ, дуже багато залежить. Да? Зрушиться Мінськ, в першу чергу, ми маємо розуміти в політичному сенсі. Тому що багато, ми, ми зараз чуємо таку точку зору, що Мінськ помер. Да? От ще де, частина, частина політиків, да, частина політиків про це дуже любить говорити, а тим паче оця ситуація з блокадою, вона теж, давайте чесно говорити,
Ну, він факт, ну, як мінімум, він завис просто. Ну, про блокаду це окрема розмова. Я думаю, що неабияк він завис, чи то ближче до помера, особливо після того, як Росія а, визнала а, Д Н Р, Л Н Р, так звані паспорти, так?
але це відбулося, знов-таки, як відповідь на оцю ситуацію з блокадою.
Але...
Згадайте, там аргумент був, що є гуманітарна катастрофа на сході нашої країни, да, є мільйони громадян, які не можуть там отримати паспорт, якісь елементарні речі.
Угу, угу.
І для цього, тобто це виступало як аргументом.
Можливо, блокада – це просто як привід.
Ну, але сам факт в тому, що блокада, вона тут, насправді, вона грає не дуже позитивну роль.
Ну, ви розумієте, свого часу, коли в нас відбулася революція, пам'ятаєте, ми одразу там, у нас піднялося питання мови, російської мови, і це одразу було використано, ніби росіян тут придушують.
Так, так, все вірно. І це, і це, і це викликало, звісно, там, ну, ще відповідному а, медіа, так, а, медіарезонансі, це викликало відповідні збурення, скажімо так.
Пам'ятаєте, так? Ну, здається, ми трохи розібралися з Меркель умовно, так? Давайте тепер поговоримо про іншу сторону цієї зустрічі, про нашого агресора з Росії і, зокрема, його твердження, його наміри. Росія говорить про скасування санкцій. Тобто, ну, от з боку Росії це виглядає саме так. І далі про міжнародну співпрацю. Тема Сирії.
Дивіться, я думаю, що якщо а, все ж таки в Росії з одного боку вони говорять про скасування, але мені здається, вони самі не дуже вірять в те, що, в тому, що, в те, що санкції можуть дуже бути швидко скасовані. Тобто, а, ну, вони про це...
Я розумію, але вони про це говорять. Тоді чому? Щоб потім сказати, що вони знов не пішли на контакт, а ми зробили все можливе від себе. Я хочу е, спитати вас, яка позиція виграшна для росіян в, от в цій зустрічі і чого прагнутимуть вони?
Розумієте, позиція для росіян в цій зустрічі, вона в першу чергу пов'язана з тим, щоб показати Європі, так, Європейському Союзу, що, в принципі, Росія пережила ситуацію з санкціями і що, в принципі, ну, санкції, санкції, ну і що? Ми там зробили, як да, кажуть в Росії, імпортозаміщення.
Угу, угу.
Тобто нічого такого прям глобально страшного не відбулося.
Так, так.
Тобто я думаю, що, знов-таки, якщо ми говоримо про санкції, то ми маємо розуміти, що а, поки що їх е, вони пролонговані на півроку автоматично. Да? Тобто Не було обговорень. Але, але, але влітку, я думаю, що будуть обговорення. І Ангела Меркель, до речі, я думаю, скоріш за все, теж спробує з Володимиром Путіном обговорити оці речі, що якщо будуть обговорення, то очевидно, що, наприклад, санкції щодо Криму, вони точно не будуть зняті. Але от санкції щодо Мінську, тут це велике питання, тому що частина з цих санкцій, вони частково можуть бути переглянуті. Ми маємо це розуміти, що влітку, в принципі, нам, нам слід очікувати того, що а, якісь такі ж поштовхи до перегляду або обговорення щодо перегляду, вони можуть бути.
То, можливо, це е, може бути важливим і для Ангели Меркель, в принципі.
В тому числі, так. В тому числі і плюс, тут
Ми, тому що тоді ми можемо казати, що зрушили з мертвої точки, да, що процес якимось чином пішов. І якщо ми не можемо говорити про те, що пацієнт вже одужав, то принаймні почали збивати температуру. Ми продовжимо стосовно цього і позиції Росії, але за кілька секунд, коли повернемося до студії. Пане Олексію, але все ж таки Росія, давайте підсумуємо її роль у цій зустрічі і що вони спробують використати.
Росія спробує використати ситуацію, пов'язану з тими змінами, які зараз відбуваються всередині Європейського Союзу, каскад виборів, да, який ми спостерігаємо, власне кажучи, і в тому числі вибори, які будуть скоро у Франції, потім будуть в Німеччині, і взагалі оця непрогнозованість, да, ми бачимо всередині Європейського Союзу. Тобто я думаю, що Росія спробує говорити в тому контексті, що от бачите, були введені санкції, але вони про нас не дуже так сильно вдарили, як ви думали.
Страждаєте ви?
Да, страждаєте ви, тому давайте щось думати. Давайте, тим паче, що бачите, он Kyiv теж не дуже то добре допрацьовує, пов'язано з Мінськом, так, тобто є проблеми. А, давайте щось думати. Або тисніть на Kyiv, або давайте щось переглядати, щось думати. Да? Тобто я думаю, що це буде ключове питання. Плюс а, тут на Ангела Меркель ще буде додатковий важіль, тому що, я думаю, після останньої зустрічі з Дональдом Трампом вона зрозуміла, що а, тепер питання України, Сполучені Штати Америки, ну, вони не дуже будуть цим перейматися. Тобто це тепер лежить на плечах Німеччини. От.
Ну, Трамп, в принципі, це і сказав.
Да, ну тобто, тобто, власне, тобто, власне кажучи, Ангела Меркель тепер розуміє, що навіть е, розраховувати на додатковий якийсь важіль з Вашингтону, е, скоріш за все, навряд чи можна буде. Да? Треба буде думати, як це вирішувати європейськими силами. І,
Фактично, ковдру першого номера, ну, вони змушені приміряти на себе і тепер мають з цим щось робити.
так, і, Так я про це кажу. І для Німеччини, насправді, це виклик, тому що Німеччина за останні, ну, п'ятдесят років вона дещо відвикла, знаєте, від того, щоб бути, гра, грати першу скрипку, роль першої скрипки у Європі і навіть в всьому західному світі. Тому оця розмова Ангели Меркель з Путіном, вона тепер буде відбуватися як між е, лідером Росії і лідером західного світу. І це, насправді, ставить цю розмову зовсім в інший новий контекст, ніж це було, було до цього.
Угу. Скажіть, будь ласка, ми можемо знову очікувати, що е, тема Сирії проти України, ну в сенсі не Сирія проти України, а в обмін на тему в Україні знову підніматиметься з боку Росії і на цьому неабияк педалюватиметься
Тема, очевидно, що тема Сирії буде важливою, але, знову таки, я думаю, що ця тема, скоріше, не зовсім тема Європейського Союзу і Росії. Да, тут, скоріше, Росія розмовляє на цю тему зі Сполученими Штатами Америки.
зі Сполученими Штатами.
Так. Щодо, мені здається, Європейський Союз більше хвилює, наприклад, зближення Росії і Туреччини. Тим паче на фоні погіршення, значного погіршення відносин між Туреччиною і Європейським Союзом і між Німеччиною, давайте так говорити.
Угу.
Тобто я, я не виключаю того, що ця тема теж буде піднята, да, в розмові з Путіним.
Тобто, умовно кажучи, сирійське питання, воно, звичайно, важливо, це є певний важіль з боку Росії, але в даному випадку не він є основним.
Не він є основним, основ, основним, очевидно, це буде питання України, так чи інакше, і питання, яким чином далі Європейський Союз буде бачити будівництво стосунків з Росією.
Що з боку Росії питання України? Знову вибори на непідконтрольних Україні території?
Я думаю, що в черговий раз буде піднято питання, а де дорожні карти, наприклад, да, де закони, пов'язані з політичною частиною Мінська.
Угу.
Тобто Росія буде апелювати до того, що, бачите, Kyiv же не да, Kyiv же, да, Kyiv же не зробив, да, ці речі.
Що ми нібито не виконуємо свої зобов'язання.
І, відповідно, а, і, і тут Німеччині буде теж складно сказати, чому так відбувається. Да? Тому що ми чуємо от останнім часом заклики німецького МІДу, вони теж останнім часом почали, знаєте, змінювати тональність, тепер вони стосуються і Kyiv теж. Да? Тобто, тобто я думаю, що а, от, навряд чи це ми побачимо таку, знаєте, кардинальну зміну позиції, в тому числі Німеччини, але якесь коректування цієї позиції, воно відбувається.
А давайте тепер поговоримо про роль України у цих перемовинах. Ми з вами трошки з'ясували, що прагне Німеччина, чого чекати від Росії. В принципі, ми не здивовані, але так трохи намітили. А от що чекати нам і яка, і чи є взагалі в нас можливість, чи вона ще є, якось вплинути на а, формат всередині цієї ситуації?
Угу. Ситуацію. Дивіться, я думаю, що а, якщо ми говоримо про а, вплив України, а, на, на, на жаль, останнім часом мені здається, що дуже часто ключові речі все ж таки вони починають прийматися без нас. А, на жаль, я думаю, що це в деяку міру пов'язано з тим, що європейські і політики, вони починають усвідомлювати, що якщо навіть деякі наші політики беруть на себе якісь зобов'язання, вони не обов'язково вважають, що вони їх прямо зобов'язані виконувати так, як це розуміють європейські політики. І мені здається, що багато в чому у Kyiv слабкість позиції полягає в тому, що ми багато брали на себе зобов'язань, але не завжди їх виконували, тим паче вчасно. От я поясню, наприклад, якщо ми говоримо про Мінськ, а пам'ятаєте, що була в листопаді була ця зустріч в Берліні? Так?
Так.
Ми говорили, що через місяць представимо дорожні карти. Ну, їх немає до цього часу. Да? Тобто, а, і так далі. Тобто список можна продовжувати. Тобто, мені здається, що, на жаль,
Ну, європейці, а тим більше німці до цього вкрай
Звісно, так, тому вся справа, що тут, да, тому що виходить, що ми обіцяємо, а потім цього не робимо.
Пунктуальні.
Або, ну, ну, тобто ми знаходимо приводи, чому ми цього не робимо, або причини, так.
Ні, ми пояснюємо, звичайно, чому.
А, але, але це сприймається, знаєте, постійно, от сказати, ну, вибачте, але ми не можемо зараз це зробити. А, я думаю, що тому позиція Kyiv, вона буде, звісно, Німеччиною враховуватись тому, в, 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 в межах цих перемовин. Але я не виключаю того, що...
В форматі неможливості виконати певні зобов'язання, які Украина на себе взяла.
Так, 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 так.
Так, я правильно зрозумів?
Але я не виключаю того, що а, в, в цих перемовинах буде зроблено також акцент на тому, що Kyiv має все ж таки, якщо бере окремі зобов'язання, то він має їх виконувати. Тим паче, знов-таки, якщо ми говоримо про наш політикум, то не можна говорити, що у нас взагалі не було жодних яких ініціатив щодо а, виконання Мінська. Да? От, ну, для кого там не секрет, що та ще два роки тому тут же опозиційний, наприклад, блок пропонували прийняти політичну частину Мінська в окремими законами, так? Не вводити їх дію до безпекової частини, просто щоб закони були, щоб можна було їх показати.
Угу. Працювати нам і працювати. Пане Олексію, я вас прошу дуже коротко, буквально тезисно, одним-двома реченнями, що стосується блокади, позиції України і чи ми можемо зробити, щоб це нам було в плюс.
А, дивіться, щодо блокади, я вважаю, що тут, на жаль, знаєте, ми обрали найслабшу позицію. Тобто я вважаю, що Kyiv треба було зробити все, щоб припинити блокаду, а не зробити так, як зараз ми зробили, нібито його очолі, очолили.
Я зрозумів. Дякую вам, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Ну, непроста тема. Сподіваємося все ж таки на краще. Мене звати Андрій Плахотнюк і це «Експертна думка».